В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В одну із субот Господь наш Ісус Христос проповідував у синагозі. І там була жінка, яка вісімнадцять років була скорченою, зігненою. Вона не могла бачити лиця людей. Вона не могла підняти очі на небо. І, незважаючи на це, вона все одно йшла до синагоги для того, щоб слухати Слово Боже. І це зцілення, на відміну від інших зцілень, які звершив Господь Ісус Христос, відрізняється тим, що ця жінка, вона не просила зцілення. І за неї ніхто не просив. Вона, здається, що смирилася з цим і все одно славила Бога. Не роптала, що а чому це я така, не така, як інші, не можу рівно ходити, не можу бачити цей світ, як інші люди. Але ми знаємо, що Господь, Він бачить серце людини. І бачив цю жінку, і підкликав її, бачив не лише фізичними, а духовними очима, підкликав її і зцілив, поклав на неї руки, і вона випросталась і стала здоровою. І ми бачимо, що вона була хворою, була зігненою через гріх, тому що сам Господь Ісус Христос засвідчує це, що цю жінку, яку вісімнадцять років зв'язав сатана, чи не належало би її оздоровити? Дійсно, дорогі браті і сестри, коли людина не думає про Бога, а думає тільки про земне, тільки про тіло, вона, її душа стає ніби цією скорченою, зігненою до землі. Про те, що піклується, наприклад, тварина, про що їсти. Отак тільки людина, коли вона не думає про Бога. Тому от святі отці під цією жінкою вбачають так алегорично кожну людину, яка віддаляється від Бога, яка не бачить Бога в своєму житті через свої якісь піклування, свої якісь турботи. І ось для того, щоб дійсно оздоровитись душевно і фізично, ми повинні звертатися до Бога, ми повинні бути з Ним.
Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що не всі зраділи цьому зціленню. Уявіть собі, це ж не кожен день люди зцілялися в синагозі. Але там був чоловік, як його Євангеліє називає, начальник синагоги, і він обурився. Він сказав, не міг сказати напряму Ісусу Христу, що що ти робиш в суботу, не, не належить нічого робити в суботу. А дійсно, ми знаємо четверту заповідь. Шість днів роби, а сьомий віддай Богу. Але ми вже не так розуміємо цю заповідь, як євреї розуміли. Вони її так прискіпливо, так, ну, в такому неправильному ключі розуміли. Там не можна було взагалі нічого навіть ні підняти, взагалі нічого не потрібно робити. І вони думали, що навіть доброго, але навпаки, святковий день, недільний день, він є для того, щоб присвятити Богу. А як ми присвячуємо Богу? Через ближнього. Господь каже, що любиш ближ... якщо ти любиш ближнього, ти любиш мене. Ти зробив, що ти зробив ближньому, ти зробив мені. А що цей чоловік, начальник, каже синагоги, що, звертаючись до людей, що є шість днів, і в ті дні приходьте, а не в день суботний. Ісус Христос говорить, лицеміри до нього, чи не відв'язує кожен вола чи осла і не веде напувати навіть у суботній день? Він їх засоромив. І дійсно, дорогі браті і сестри, святий преподобний Серафим Саровський сказав, що найголовніше в житті християнина – це є любов, а не сліпе дотримання правил. Тому що, от дивіться, є так, на жаль, є так, що в храмах, православних наших храмах, є такі бабусі чи жіночки, які, коли хтось прийде в храм, там непокритою головою, без хустки, чи в штанах, чи, чи неправильно там похреститься, неправильно підійде до ікони, і вже швидко, буває, спішать зробити зауваження. Так не роби, а що ти так прийшов, чи так прийшла. І тим самим, здавалося, вони собі думають, що це вони хочуть, щоб було правильно, щоб було все по чину, щоб все було, як от по закону, по правильні, по правильні. Але тим самим вони грішать, тому що відганяють цих людей. І я особисто багато спілкувався з людьми, я запитую, чому не приходите в храм? А вони розповідають, що от мене там образили, мені там сказали, що я не так вдітий, чи вдіта, чи ще щось. Звісно, що, можливо, це є і оправдання, тому що ми не приходимо ні до... Е, ми приходимо до Бога, ні до священника в храм не, не приходимо. Ми, ми приходимо до Бога, і ніхто нам не може заборонити приходити чи відігнати. Але все одно таке буває, що от людині щось сказали, там, ти неправильно перехрестилася, чи ти не так вдіта, і людина вже не приходив в храм. І це буде гріх на тій людині, яка зробила це зауваження. Ось це я таку паралель приводжу з сучасністю. Оцей чоловік, е, начальник синагоги, він думав, що він виконує заповідь, що він от так ревносно відноситься до суботи, що от навіть зціляти не може. Хоча це було неправильно. Тому, дорогі браті і сестри, що я хочу цим сказати? Що найголовніше, оце ці слова, які сказав Серафим Саровський, що головне – це любов. Якщо там не пахне любов'ю, а людина хоче виконати прямо от правило якесь, але без любові, то в цьому немає абсолютно ніякої користі. Тому, дорогі браті і сестри, стараємося, щоб якщо ми виконуємо ці заповіді, щоб вони дійсно дихали, дихали любов'ю. Сьогоднішній недільний день цією, цією розповіді про скорчену жінку ми повинні задуматися дійсно, що нашу душу скорчує, а нашу душу скорчує і пригинає до землі гріх, від якого ми повинні, в якому ми повинні каятися, в якому ми повинні е, дійсно виправлятися. Адже ми і приходимо до храму, так як ця жінка приходила до храму, вона дякувала, певне, Богу, молилася, так ми приходимо дякувати, молитися, просити. І головне, головне, що це, в цій історії, що Господь Ісус Христос не лише зцілив її фізично, а зцілив її духовно, тому що Він дійсно прийшов спасти людину, спасти душу безсмертну від прокляття гріха і смерті. А для, дійсно Він для цього і прийшов, прийшов на землю, став людиною, для того, щоб людина стала Богом, тільки Богом з маленької букви. І ми повинні бути дійсно ревносними, але по розуму, не так, як цей е, чоловік, начальник синагоги, він неправильно розумів заповіді. А щоб правильно розуміти заповіді, я вже це сказав, що це, е, щоб все було по любові. Якщо ми і хочемо людині підказати, то так треба підказати, щоб людина не образилася. І якщо дійсно вона потребує цієї поради. Ось. Тому я от нагадав про це, що зауваження в храмі ніхто нікому не повинен робити. Якщо нас запитують, як там поставити свічку, як пройти, тоді вже ми можемо. А самі стараємося не робити зауважень, тому що це буде, це буде неправильно. Це ми можемо навіть образити людину, а це вже буде не любов, це вже не буде не виконання заповіді, а навпаки буде гріховним. Нехай Божа милість, Божа ласка, дорогі браті і сестри, буде з усіма нами, щоб ми дійсно були ревносними християнами і щоб ніколи наша душа не була скорченою, а завжди була яка от випростана, і завжди ми хотіли Слово Боже слухати і старалися його виконувати. Амінь.